Всім доброго дня, з вами Роман і це канал "Своя Хвиля". І так сьогодні таки випала така нагода, що один військовий, який зараз знаходиться в зоні бойових дій, написав мені так, таку інформацію, мов, Роман, чи ти не можеш з'їздити в розважальний комплекс, як називається?
Жасмін.
"Жасмін". Ну і перевірити там, як, як там, що там, тому що, каже, на кінць, до кінця літа маю отримати відпустку, хотів, каже, приїхати з сім'єю і десь відпочити. Вже там ніби, нібито є пляж, е, потім якісь коктейлі, ще щось там. Я то не прихильник такого, я, мене на пляж десь загнати, я якщо купатися десь іду, то це тільки якісь дикі такі пляжі, там, де людей немає. Але людина просить, тим паче військовий, то поїду і зніму йому відео. Ну і тако думаю, а чого не поділитися з рештою глядачів, можливо, комусь буде цікаво, можливо, теж хтось не знає цю локацію. Поїду сам, вам покажу. Так що не переключайтесь, сподіваюсь, буде цікаво.
Можеш нижче, щоб тебе не дуже в очі різали людям.
Отже, ми в'їжджаємо. Тут у нас така парковка зустрічає автомобільна. Там вона, там вона, тут нема парковки. Там парковка. Так, так, так. Станемо біля Жигулів. Жигулі повинні стояти біля Жигулів, хоча трошки вперед. Ні, назад. От, як, як брати стоїмо, дві. Як брати. Отже, ми на парковці біля комплексу "Жасмін". Що буде, що буде далі, зараз побачимо, куди йти, і що тут, як тут. Але так виглядає все цілком зараз європейське, по-європейськи. От. Боже, я тако дивлюся, як мій корч убого тут виглядає. <laughs> Да, це жесть. І красотки. Приїхали на, приїхали на пляж. Купальники ніхто не брав. Не чисто приїхали подивитися. Поторгуватися. <laughs> Отже, по дорозі. А, тут тротуарчик такий, і такі нас зустрічають банери веселі. Такі от бруківки, алейки з бруківки викладені. Скрізь асфальт. Ну, Європа, що тут сказати. Не знаю, здається, наскільки нам сказали, що вхід сюди безкоштовний. Побачимо. О, вже почалося. Ні, ну, Європа, що тут казати?
Я прийшла чисто коктейлями.
Що тут казати, Європа настояща.
Такий от чудовий пляжик. Столики,
Ну, та тут все є.
газончики, все, красота. Ось така от зльотна полоса, яка десь, не знаю, метрів сто добрих буде. Тут багато розташовано всяких кафешок. Зараз ми ресторанчиків, таких барчиків. Підійдемо зараз ближче.
Каже, проголодався. Ніякі ковбаски якісь жарені.
Ось такий от ресторанчик, де можна випити мохіти, пива якогось, квасу. Ну, красота, одним словом.
Ні. Там будеш вертатися? Ну, вообще не. Я вас знаю, чому що. Дивіться, щоб ми не опозорилися.
Отже, коли ви вже взяли мохіто, чи квас, чи лимонад, все, що є в продажі, тут можна зразу випити, приземлитися за такими от столиками.
Якщо видно, це ми будемо сюди ходити чисто, щоб поїсти.
До кожного столика прикріплений мангал. Я розумію, дрова потрібно або брати з собою, або, можливо, десь тут і продаються, не знаю. Ну, все продумано. Тобто є де присісти і насолоджуватись чудовими напоями.
А що? Сама.
Так ось ці альтаночки виглядають з тильного боку, я зайшов. Така от дорожка з бруківочки, стежинка і багато-багато альтаночок скрізь. Гарна така травичка, газончики такі покошені, дерева. Ростуть невеличкі туї. Все загорожено таким от парканом. Ну, як я повторюсь, мангали скрізь. Ну і пляж попереду.
Я вибачаюся, трошки протру, бо тут у нас люди сиділи в бесідці. Ні, ви сидіть, сидіть. Номер телефону там на, на вході є, і тут на мафії є теж.
Ага.
Ви можете записати і дзвонити. Що треба.
От попили, бачите, зразу мусорний бачок біля кожного стола, біля кожного мангала.
От. Ми тільки присіли, зразу до нас підбігли. Стіл нам протерли. От, по графіку, що ти розпитала, що ми сказали по графіку?
Таку бесідочку можна бронювати. Номер телефону є зазначений, ну там, мабуть, є такі рекламні стенди.
А, тобто це не це її треба забронювати, так?
З десятої до десятої, з десятої ранку до десятої вечора вони працюють, можна на, ну, на, на певний час, коли там необхідно, наскільки, хоч на цілий день замовляти. І, будь ласка, дрова продаються, вугілля сто гривень. Все є на місці, не треба нічого везти.
Угу. Така от вийшла, виходить у нас рекламка цього чудового заходу. Ну, перші такі враження шикарні. Зараз треба залізти ще скупнутися. Затишно, красиво. Ну що ж, таки не важився роздягнутися і піти скупнутися. Кубиків у мене, звичайно, немає. Трошки є комплекс по цьому, звісно.
Ну чого це? Ну чого?
Трошки
Один великий куб.
Може, ти мене знімаєш? Постараюсь тако втягнути живіт, отако буду ходити. Типа так. Нормально так, да?
Ну, ну,
І піду зараз скупнуся. Водичка тепла. За чистоту її нічого не можу сказати, не знаю. Така собі звичайна річкова вода. Рибка якась плавала, тільки що підійшов, така маленька. Посередині б'ють фонтани вон. Саме дно зроблено дуже шикарно. Тобто з дітьми рекомендую їхати плавненько, собі потихеньку заходиш. Тобто хочеш глибше, йдеш далі. Хочеш не глибоко з дітьми, от собі йдеш собі. Для любителів попірнати ось такий пірс зроблений. Пірнати я не, не буду. Ось такий от пірс. Як бачимо, є навіть сходи. Плавненько собі раз.
Hello. Даринка буде бігати, та там є, батути будуть. О, солодка вата, якраз біля нас. Може, може, ще попкорн? Попкорн. Андрушівка привозить попкорн. А, ні.
От скрізь тут можна ходити так, як в Майамі. В плавках і собі вперед. По кафешкам, по всьому. Такий майамський пляж. Ну, насправді, Рублівський пляж. Пляж села Рублівка. Як бачимо, от, е, меню. Такі от ціни.
Ти що не знаєш?
А я не знаю.
Ну, подивись, ти ж подивись спочатку. Я зразу моцарелла хочу.
Вже не працюємо, я вибачаю.
Попереду побачили душ. Зараз я до нього підійду і випробую його. Заборонено заходити на трап з брудними ногами написано, але всі йдуть з брудними ногами і тут вже піску назбиралося. Ну що ти зробиш? Європа?
Все ж таки, я думаю,
Чимало тут різноманітних ресторанів. Так що, якщо бажаєте сюди завітати, то грошей потрібно мати. Я не думаю, що своїм приїдеш. Дивіться, скрізь ресторани. Що на вулиці, що в приміщеннях. Приміщення адміністрації. О, зразу от графік роботи і номер телефону адміністрації. Кому хто бажає, можливо, замовити столик в ресторані. От графік роботи і номер телефону.
Ні, тут де ми зараз?
Ну що ж, настав час підсумків. Що я можу сказати? Чудове місце. Чудове місце для відпочинку, відпочинку з сім'єю, де можна покупатися, з'їсти шашлику, випити якогось соку і гарно відпочити. Це оцей комплекс, відпочивальний комплекс «Жасмін». Знаходиться в селі Врублівка Романівського району, по дорозі зі сторони Чуднова, Кульцева Романівка село і наступне село Врублівка в сторону Мирополя. Далі вже, ну, в Хмельницький напрямок. І знаходиться такий от по дорозі розважальний комплекс, відпочивальний, відпочивально-розважальний. Так що раджу, хто має бажання, хто по дорозі може заїхати, відпочити. Якось так. Так, тепер давайте про загальні враження. Кожен скаже, що йому найбільше сподобалось, що не сподобалось. Мені, по суті, сподобалось все. Може, я трошки на емоціях був, то не розібрався. Ну, хоча, якщо щось шукати, якесь таке гімно, то його знайдеш. Ну, я його не, не знайшов, бо я його і не шукав, по суті. Все сподобалося, все чисто, е- гарно, по-європейськи, персонал е- ввічливий, щирий. Ну, я не знаю, що добавиш.
Ціни помірні, можна собі дозволити м, невеличкий перекус, як є ресторація. В ресторації різні напої різного гатунку, і і спиртного, і неспиртного, холодний квас, лимонад, ну ось таке все, що м, спеку дуже хочеться, такого можна накваситись, можна в ресторані культурно це зробити.
Можна накваситись. Випити квасу культурно.
М, да.
Альон, що тобі найбільше сподобалось? Я так зрозумів, що шезлонг, да?
Я не знаю, я лежала на шезлонгу, їла мороженое.
Шезлонг,
Що мені, що, що мені може не понравитися?
лежак. Ну, наступного разу вже будемо. Це ми так в розвідку з'їздили, вже наступного разу будемо їхати більш підготовленішими і накрашенішими.
І накрашені.
Всім до побачення, всім гарного дня.
І в купальниках.
На все добре.